Підготовка до Н М Т з біології, тема прокаріотичні організми. Прокаріотичні та еукаріотичні клітини. Їх разниця. Характерною ознакою, за якою клітини живих організмів можна розділити на два основні типи, є наявність у клітині ядра. За цією ознакою клітини поділяються на еукаріотичні, які мають у своєму складі ядро, та прокаріотичні, не мають ядра. Прокаріотичні клітини. Сюди відносяться бактерії, синьо-зелені бактерії. Наприклад, ми можемо побачити загальну формулу бактерії. Вона складається з внутрішньої частини цитоплазми, є нуклеоїд, замкнена Д Н К, плазміди, пілі, рибосоми, цитоплазма, плазмалема і три шара – плазмалема, клітинна стіна і сама капсула. Рухається за допомогою джгутика. Еукаріотичні клітини. Еукаріотичні клітини містять ядро, яке координує життєдіяльність клітин. У ньому міститься спадковий апарат клітини і чисельні органели, які виконують різноманітні функції. Більшість еукаріотичних клітин є аеробами, тобто використовують під час енергетичного обміну кисень повітря. Домен еукаріоти поділяється на царство рослин, царство тварин та царство грибів. Еукаріоти сюди входять амебозої, задньоджгутикові, археопластиди, саргасові, аскавати. Тут ми можемо побачити загальну будову клітини еукаріотичної клітини, яка складається з ядра, гранулярної ендоплазматичної сітки, гладкої ендоплазматичної сітки, лізосом, комплексу апарата Гольджі, клітинної мембрани. Порівняльна характеристика клітин представників різних царств. Ми можемо порівняти тварин і рослину, які в них є спільні органели, які в них є неспільні. Наприклад, ендоплазматична сітка є як і в рослині, так і в клітині тваринній. Також ядро міститься, а от, наприклад, апарат Гольджі міститься теж там і там, а деякі клітини містять тільки тваринні, наприклад, це війки та центріоли. Рослина містить хлоропласти, лейкопласти, клітинну стінку та вакуолю. Також будова клітин грибів складається з зовнішньої клітинної стінки, ядерна мембрана з порами, саме ядро, жирові клітини, включення, ендоплазматична сітка та мітохондрії.
Ось так ми можемо за допомогою таблиці порівняти ці клітини рослин, грибів та тварин. Будова клітин прокаріотів. Клітини різних груп організмів мають особливості. Бактеріальні клітини влаштовані простіше. Вони не мають ядра і мембранних органел, мітохондрій, пластид, ендоплазматичної сітки та інше. Клітина прокаріотів оточена плазматичною мембраною. Її будова та функції такі самі, як і в клітин еукаріотів. Плазматична мембрана може утворювати гладенькі або складчасті вигини в цитоплазмі, на яких можуть бути розташовані рибосоми, які мають таку саму будову і виконують ті самі функції, що і у еукаріотів, пігменти, що беруть участь у фотосинтезі тощо. У цитоплазмі можна а, помітити і різноманітні включення, про які ми вже казали з вами. Процеси життєдіяльності притаманні прокаріотам. Різним представникам прокаріотів притаманні різні способи живлення. За характером живлення бактерії поділяють на дві групи, як автотрофні та гетеротрофні. Автотрофи – це організми, які утворюють органічні речовини з води, вуглекислого газу і мінеральних солей, використовуючи для цього енергію сонця. Ну, звичайно, до них належать всі наші рослини. Гетеротрофи – це організми, які споживають готові органічні речовини для свого росту і розвитку. Сюди відносяться тварини і ми з вами. Автотрофи, фототрофні, прокаріотичні використовують світло як джерело енергії для синтезу органічних речовин. Найбільш поширені серед них є ціанобактерії. Хемотрофні прокаріоти для синтезу органічних речовин використовують енергію хімічних реакцій. Гетеротрофи – це сапротрофні прокаріоти, живляться органічними рештками. Сюди відносяться бактерії гниття, молочнокислі бактерії. Паразити споживають органічні речовини організму хазяїна, людини, тварини або рослин, спричиняючи різноманітні хвороби. Та симбіотичні прокаріоти – мутуалісти, мешкають в інших організмах або на них, отримують органічні речовини з них, але приносять їм користь, а не шкоду. Наприклад, сприяють перетравленню целюлози травоїдних тварин. Археї живляться хемоатрофно та хемогетеротрофно з використанням різноманітних джерел енергії світла, органічних сполук, аміаку тощо. Бактерії-сапрофіти живляться органічними рештками вимерлих рослин і тварин, викликаючи гниття і бродіння. Гниття – це процес розщеплення білків, жирів та інших нітрогеновмісних сполук під дією гнильних бактерій, у результаті чого виділяються нітро- і сірковмісні сполуки.
Цей процес очищує поверхню землі від решток мертвих організмів. Під час гниття утворюються отруйні речовини. Щоб не допустити гниття продуктів, їх спеціально обробляють, щоб знищити гнильні бактерії на їх спори. Також процес бродіння. Процес бродіння – це анаеробне розщеплення вуглеводів під впливом ферментів бактерій, кисломолочного бродіння, наприклад, як кефір, квашення, оцтокисле та інше. Особливості життєдіяльності організмів. Прокаріотів. Група прокаріотів – археї. Ми казали про бактерії, це прокаріоти, доядерні, переважно одноклітинні організми. Вони настільки дрібні, що їх можна побачити тільки в мікроскоп при дуже великому збільшенні. Бактерії надзвичайно поширені, вони можуть бути в повітрі, воді, гарячих джерелах, на дні океану, на різних поверхнях, у ґрунті, усередині або на поверхні живих організмів тощо. А археї – це група мікроскопічних архей, організмів, які відрізняються від бактерій своїми генетичними та біохімічними особливостями. Їхні форми можуть бути різноманітними – сферичними, паличкоподібними, спірильними, трикутними, прямокутними тощо. Багато дослідників вивчають археї найдавніших організмів на Землі. Археї можуть утворювати колонії, клітини багатьох видів мають джгутики. Бактерії. Представники бактерій різноманітніші за археї. Їхні клітини можуть мати різні розміри та різну форму. Серед бактерій є і багатоклітинні види, наприклад, деякі види ціанобактерій. Довжина клітини найбільшого представника бактерій, мешканця осадів на дні океану, Тіамаргарити намібізніс, сягає майже одного міліметра. За способом живлення бактерії поділяються на гетеротрофів і автотрофів. Автотрофні бактерії створюють органічні речовини з води, вуглекислого газу і мінеральних солей, використовуючи для цього енергію сонця. Гетеротрофні бактерії споживають готові органічні речовини для свого росту і розвитку. Серед гетеротрофів є паразитичні, сапротрофні та симбіотичні бактерії. Серед автотрофів виділяють ціанобактерії, фотосинтезуючі бактерії та хемосинтезуючі бактерії. Різноманітність бактерій. Гетеротрофні бактерії. Це бактерії-паразити, живляться за рахунок інших живих організмів, часто викликають захворювання. А, наприклад, як чума, висипний тиф, туберкульоз, перитоніт, менінгіт, ангіну, ботулізм, холеру, правець, дифтерію та інші. Сапротрофні бактерії – організми, які отримують необхідні для життєдіяльності речовини, руйнуючи залишки мертвих рослин і тварин або відмерлі частини рослин і тварин, поглинаючи розчинені органічні сполуки. Наприклад, маслянокислі бактерії, бактерії гниття.
Та бактерії-симбіонти – це гетеротрофні бактерії, які в процесі еволюції набули здатності до симбіозу з вищими рослинами, бульбочковими бактерії азотофіксації, що живуть на коренях бобових рослин. Вони поглинають азот із ґрунту і повітря та роблять його доступним для рослин, а ті у відповідь постачають бактеріям вуглеводи і мінеральні солі. Ціанобактерії. Автотрофні бактерії – це бактерії, які можуть синтезувати органічні речовини з неорганічних у результаті фото- і хемосинтезу, наприклад, як нітрифікуючі, залізосіркобактерії та інші. Явище хемосинтезу відкрив в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році український вчений Сергій Виноградський. Ціанобактерії – це прокаріотичні одноклітинні колоніальні та багатоклітинні організми без джгутиків та війок. Слизова капсула вкрита клітиною стінок, під якою знаходиться напівпроникна мембрана. У цитоплазмі вільно плаває Д Н К-нуклеоїд, дуже дрібні рибосоми, газові вакуолі та одномембранні органели з хлорофілом. Хлоропластів у них немає. У таких зелених мішечках із хлорофілом здійснюється процес фотосинтезу, тому вони є автотрофними організмами. Хемобактерії. Прокаріоти мають низку унікальних процесів життєдіяльності. Серед них є представники автотрофних бактерій, які здійснюють хемосинтез, утворення метану, азотофіксація, процеси, які властиві лише прокаріоти. Окремі групи прокаріотів можуть окиснювати сполуки сірки, заліза або амоніаку для отримання енергії. При цьому вони самостійно утворюють органічні речовини з вуглекислого газу та води. Такий процес називають хемосинтез. Прокаріоти, що здійснюють хемосинтез, отримують назви від того, які сполуки вони окиснюють: сіркобактерії, залізобактерії, нітрифікувальні бактерії та інше. Прикладами азотофіксаторів є азотобактер, бульбочкові бактерії та ціанобактерії. Яке ж значення бактерій у житті людства? Бактерії використовують скрізь. Наприклад, корисні бактерії у нас є для вироблення кисломолочних продуктів, як йогуртів, кефірів, ряженок та інше. Також є шкідливі бактерії. Закупорка апендица викликає апендицит. Та патогенні бактерії, які використовують людство для створення, наприклад, антибіотиків. На цьому все. Дякую за увагу.